Так, відкласти потопати, буду всіх я рятувати.
Wow!
Так бажаю рятувати, можу ляльку я дістати.
Так, малюк, ти не пірнай, нарукавники вдягай.
Дуже захист заважає, пірнати він не дозволяє. Ех, не бути мені рятувальником. Нарукавники зніму, так за лялькою пірну. Більше сил я вже не маю, зараз сам я потопаю.
Їх ніколи не знімай, знов бери та надягай.
Щоб мені їх не носити, над водою час ходити. Я штативи підібрав та ходулі з них зібрав. Вовка так я здивував, що він з вишки в воду впав. Гей, скоріше, поможіть! Мені коло поверніть.
Huh?
Вовка враз я обігнав, першим коло я піймав.
Мій годинник з руки знявся, та на дні він опинявся.
Глибоко не допливаю, бо повітря вже не маю. Ногу вниз я опускаю та годинник піднімаю.
Huh? Wow!
Я справжній рятівник. Продукти нудно купувати. Час добренько поганяти.
Серед товарів швидко мчали та в рулони заїжджали.
Куди ти возик скерував, ніби мумія ось став. Весь папір я обірвала, брата свина повертала.
Де мені той возик взяти? А якщо намалювати? Продукти ладен купувати. Щось питає свинка мати. Діток свинка йшла шукати. Я їх зміг намалювати. Я на возику помчав, діток свинки зустрічав.
Щоб ніхто не сумував, я їм мати малював.
Але свинки зустрічались, та усі перемішались. Вони йдуть мене сварити. Я тікаю, а що робити? Доки плигав та стрибав, чарівний блокнот втрачав.
Досить вам мене сварити, треба всім води попити. Малюнки воду випивали та від неї розкисали.
Свинка мій блокнот підняла, вона лева малювала. Малюнок лев бешкетував, мене до возика запхав.
Оце я робота знайшов. Я хотів, за ним я йшов. Першим робота я взяв, тож на касу з ним помчав. Майже робота купив. Гаманець де свій лишив?
Щоби робота собі придбати, треба від щура сховати. Робота я розбираю, деталі в рюкзаки сховаю. Зміг я робота сховати, за грошима час помчати. Де той робот подівався? Де від мене він сховався? Лапки гаманець схопили. Діти рюкзаки купили. Як павук в рюкзак влізав, деталь робота дістав. Стій, мала, ти зупинись, фокус-покус подивись. Паличкою я махаю, деталь робота виймаю. Таке нечемно виробляти, деталь інакше не дістати. Гачок влучно закидаю, та в рюкзак я потрапляю. Ура, робот зібраний! Я надію не втрачаю, робота я відшукаю. Я на ліжко забігаю та по горці вниз з'їжджаю, у віконце виїжджаю та в басейн буль пірнаю. Досить, брат, тобі валятись, піднімайся закалятись. Не бажаю закалятись, в воді мокрій бултихатись. В долоню крапельки збираю, очі ними протираю. Сік корисний випиваю. Щось я зранку вже чихаю. Номер швидко набираю, лікаря я викликаю. Я уколів не бажаю, десь я поруч погуляю. Вірусів, щоб не хапати, себе треба закаляти. Води градус ми зменшаємо, та до водички ми звикаємо. В теплий таз я занурився, холодно слідом опустився. Крижану лице пірнуло, наче вітром соплі здуло. А тепер пішли купатись, щоб цілком нам закалятись.
В животі мене щось квапить, треба в туалет потрапить.
Сплату тут з усіх збираю, до ескалатора пускаю. Якщо бажаєш вниз спуститись, грошима треба поділитись. Не бажаю я ділитись, зможу поруч я спуститись. Ескалатор вверх біжить, лев униз ще швидше мчить. Він мене перемагає, знову вверх мене здіймає. Треба план скоріш міняти, щоб ось тут не ночувати. Мить на дошці вниз котився, знову зверху опинився.
Заплати та їдь униз. Монет для тебе я не маю. Зараз хитрість я згадаю. Гей, мала, ти постривай. Ту мотузку ти хапай. Банер зі стіни ми зняли, ескалатор ним вкривали. Я на банер залізаю, ніби з гірки вниз з'їжджаю. От нахаба, не здавався, безкоштовно вниз дістався. Я від сплати відмовляюсь, краще з гірки покатаюсь.
Че-че-че.
Не бажаємо платити, краще з гірки вниз котити. Відьму зміг я обманути, як я воду зміг забути. Відьму трохи подражнив, всю водичку враз зловив. Супер сукню я знайшла, у примірочну пішла.
Сукня та не налізає, бо живіт мій заважає.
Треба, треба похудіти, на дієті посидіти. Але бургер я бажаю, тож я звідси геть тікаю. Їжу, щоб не зустрічати, її треба приховати. О, за ширмою їжі не видно.
Запах мене здоганяє та до їжі притягає.
Досить вже мене дражнити, ларьок треба відкотити.
І куди я покотився? Де ларьок мій опинився?
Датчик сканер встановляв, щоб мене попереджав. Орк іде, це відзначаємо. Двері орку відчиняємо. Орк сосисочку купляв, клієнт інший завітав. Лисиця їсти заскочила, що бажала, те купила.
Левиця йде, скоріш ховайся, ларьок швидше зачиняйся.
Ні, не треба зачиняти, буду овочі жувати. Я левицю здивував, в сукню бургер одягав.
Металобрухт я тут збираю, в кубики його втискаю. Пресуємо металобрухт. І невже я прес зламав, бо міцний ним болт кусав. Зуби ж можна лікувати, лікаря час викликати.
Щоб вам зуби лікувати, треба рота роззявляти.
Ні, не мені, а машині. Що ж, не буду відмовляти. Буду болт сам діставати.
Оце диво помічав. Лікар повз тут пролітав. Дно човна я відмиваю, мушлі з нього прибираю. З човна час мені змиватись та у море повертатись. Чистотою дно блищало, нарости усі змивало.
Лев, чи можеш щось зробити? Треба прес мій відновити.
Струмінь мийки направляю, бруд з зубів я відбиваю. Струмінь болт з зубів дістав, його в море відкидав. Болт летить, час рятуватись, з лікарем час розлучатись. Доки орк мене хвалив, зуб я золотий схопив. І лікаря витягнув. Ми помпонами махаємо, командам так допомагаємо. Левиця з орком так стрибають, від усіх нас затуляють. Сигнал раптом пролунав. Гри початок сповіщав. До м'яча всі прямували, баскетболити почали. Треба сяяти почати, нас почнуть всі помічати. В магазин разом пішли та прикраси ми знайшли. Діаманти ми купили та на себе причепили. А команди грали, грали, м'яч в корзину закидали. На майданчик вибігаємо та яскраво ми засяємо. Діаманти так світили, що всім очі засліпили. Навмання м'яч полетів, судді в носа влучив він. Сяючі, ви геть ідіть, та гравців ви не сліпіть. Ми помпонами махали, стрічки з них всі випадали. Сперечатись припиняємо, форму спільну надягаємо. Краще, краще, гравці, грайте. Котик, котик їсти хотів, свою миску запустив. Тато миску швидко зняв, корм для котика дістав. Котик кнопку натискав, корм собі сам насипав. Кнопку тис, корм насипався. Котик дуже об'їдався. В рюкзак котика саджаю та в лікарню виїжджаю. У центр торговий ми примчали, лікаря ми відшукали. Лікар, лікар, поможіть, котика скоріш спасіть. <laughs> Знову, щоб здоровим стати, треба рухатись почати. Рижий, гей, почнемо грати. Мишу треба наздогнати. Ой, що ти накоїв? Пилосос тут виїжджав. Іграшку я причіпляв. Пилосос кота злякав, він як куля геть тікав. Але пилосос вертався, кіт на ньому розлягався. Хворобу, щоб твою здолати, по сходах треба крокувати. З'їсти рибку кіт бажає, та по сходах він стрибає. Котик бігав, тренувався, зайвої ваги лишався. Чашка лікаря упала, знов кота вона злякала.